Міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець здійснив робочий візит на південь України. Спочатку він відвідав Херсонщину. Разом із представниками місцевої влади обговорювали актуальні потреби області і підготовку до опалювального сезону. Крім того, розглянули додаткові механізми задля забезпечення питною водою жителів регіону. Адже ця проблема є доволі актуальною після підриву окупантами Каховської ГЕС минулоріч. Напередодні міністр також відвідав і Миколаївську область. Актуальні довкіллєві питання регіону обговорили під час спільної наради з представниками місцевої влади. Зокрема, йшлося про забезпечення жителів області паливною деревиною і якісною питною водою.
Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів, з нами на прямому зв'язку. Руслане, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Хотіла би більше поговорити про воду на півдні після знищення Каховської ГЕС. Там дуже гостра ситуація. Одним зі шляхів вирішення проблеми назвали буріння глибинних свердловин. Як там зараз ситуація? Чи є у людей вода?
Ви абсолютно праві. Підрив рашистами Каховської ГЕС спричинив фактично катастрофу, причому катастрофу не тільки екологічну, а й гуманітарну. І дійсно, ще рік тому було прийнято рішення, що свердловини – це майже єдиний спосіб, як забезпечити людей водою. Крім свердловин, треба було побудувати ще відповідні трубопроводи для того, щоб воду людям подати. Я можу сказати, що вже сьогодні на Херсонщині функціонує повноцінно тридцять сім свердловин. Це як і ті свердловини, які були до цього, які дообстежили і відновили, так і нові свердловини, які були побудовані ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року. На сьогоднішній день ми розуміємо, що треба Херсонщині ще близько шістнадцяти нових свердловин і кілька нових водогонів, які забезпечать ще кілька населених пунктів відповідно питною водою. Я не називаю населені пункти виключно з безпекових міркувань, оскільки навіть ті свердловини, які бурилися, і ті роботи, які провелись обласною військовою адміністрацією в дві тисячі двадцять третьому році, це було надскладно, тому що коли техніка виходила і ну, для того, щоб пробурити свердловину, ворог з іншого берега річки Дніпро сприймав це як відповідну військову загрозу, і такі роботи вони велися в вкрай складних умовах. Розуміємо, що і поспілкувавшись відповідно з головою обласної військової адміністрації, а до речі, я хочу ще нагадати, що в четвер відбулося виїзне засідання уряду України в Херсонщині, тобто фактично в гібридному форматі були під'єднані всі міністри і приймались відповідні рішення під головуванням прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Розуміємо від звіту обласної військової адміністрації, що треба забезпечити ще близько вісімнадцяти тисяч осіб відповідно питною водою. Є відповідний запит на бюджетне фінансування, і я думаю, що найближчим часом це питання буде розглянуто позитивно, тому що ми дійсно маємо зробити максимум, щоб люди на Херсонщині мали як мінімум закрити їх потреби для того, щоб там продовжувати жити.
Ну, тут, бачите, не лише про Херсонщину, на жаль, доводиться говорити. Ми вже згадували про так само Миколаївський регіон, опалювальний сезон, ну ніби липень місяць, але все одно готуватися до цього треба вже. І от щодо цього, як, як виглядає підготовка на прифронтових територіях, в чому полягає їхня специфіка? Ну, бо йдеться не лише про міста і про е, ось цю опалювальну систему в цілому, але й про те, чи мають е, мешканці приватних будинків як, е, як загрітися, як утеплити і як опалювати свої будинки.
Можу сказати одне, що з дві тисячі двадцять другого року ми розуміємо, що паливна деревина, вона для людей іноді є єдиним джерелом, як обігрітися взимку, і дійсно ті території, які є прифронтовими, вони дійсно сьогодні потребують додаткового обсягу деревини і в деяких випадках навіть адресної доставки до людей. Миколаївщина та Херсонщина – це, в принципі, ті території, на яких, ну, для яких лісистість не характерна. Тобто ми маємо туди деревину паливну доставляти. Хочу відзначити, що на Миколаївщині цей процес організований дуже якісно. Ми розуміємо, що обласна влада опікується цим питанням. На Херсонщині трошки важче, тому що там знов-таки бойові дії, там абсолютно доступна відстань для обстрілів навіть артилерією. Тим не менше, зі мною в цій, в цій, в цьому, в цій робочій поїздці були керівники центральних органів виконавчої влади, зокрема голова Держлісагентства Віктор Смаль. Ми обговорили, як зробити так, щоб забезпечити знов-таки жителів цією деревиною, навіть там, де вони не можуть собі цього дозволити. Тому що я ще раз хочу наголосити, позиція і уряду України, і Офісу президента в тому, щоб неважливо, скільки це буде коштувати для держави, важливо, щоб у кожної людини дійсно була і деревина там, де вона їм потрібна, паливна, і відповідна питна вода. Тому ми зі свого боку розуміємо, що за тиждень нам дадуть відповідний план, що буде і як буде реалізовуватися це доручення до опалювального сезону. І я впевнений в тому, що кожен мешканець має бути забезпечений відповідною паливною деревиною там, де це потрібно.
Якщо говорити про Херсонщину, це за вашими даними, Херсонщина – четвертий регіон за обсягами довкіллєвих збитків – двісті шістдесят шість мільярдів гривень. І обстріли, руйнування там постійно. Як там справляються з усім цим?
Ну, в першу чергу я хочу подякувати Державній екологічній інспекції, яка працює в режимі двадцять чотири на сім, обраховуючи збитки, фіксуючи ці збитки і передаючи відповідні дані до Офісу Генерального прокурора, тому що, я нагадаю, єдиний кошик довкіллєвих збитків, який стане частиною міжнародного реєстру збитків, це наша задача, це наш виклик, з яким ми е, точно впораємось, тому що вже у нас є відповідний досвід.
Що стосується викликів Херсонщини, то великі, ну, обстріли, значні руйнування, вони призводять до великого обсягу утворення відходів руйнації. На сьогоднішній день ми фіксуємо на Херсонщині понад двадцять чотири тисячі тонн відходів руйнації. Розуміємо, що всі ці відходи, вони сьогодні збираються, обробляються, відвозяться на відповідний полігон. Ми з командою були на полігоні на Херсонському. Керівники цього полігону, цього комунального підприємства повідомили про вкрай позитивну динаміку спілкування з японськими партнерами, безпосередньо з Джайкою, які їм пообіцяли встановлення відповідного обладнання для того, щоб подрібнити ці відходи руйнації і повторно їх використати. Мені часто задають питання і в ефірі також щодо того, що відходи руйнації начебто дорожче, ніж просто добути десь щебінь або гравій для використання. На Херсонщині фактично спростовується ця теза, тому що ми, ну, чітко розуміємо, що на Херсонському полігоні після відповідної переробки ці відходи навіть можна буде продавати як товар, і на це є відповідний попит. На сьогоднішній день там на полігоні близько двох тонн таких відходів знаходиться, і я був дуже приємно вражений тим, що керівництво цього об'єкту, вони абсолютно чітко розуміють план, вони чітко називають строки, коли, який етап буде відбуватися, і я впевнений, що до кінця року вони точно зможуть зробити про те, про що заявляють, і ми покажемо ще один позитивний приклад поводження з відходами руйнації в рамках е, до того прийнятих рішень Кабінету міністрів е, поряд з Донеччиною, поряд з Харківщиною, Київщиною та іншими областями.
Якщо порівнювати з, власне, як ви говорите, іншими областями, ті потреби і ті виклики, з якими зараз стикається прифронтова Херсонщина, так само і Миколаївщина, чи можна це порівняти, ну, я не знаю, там, з північчю України, з іншими регіонами, тому що там теж є наслідки руйнувань, але дещо інша ситуація з огляду на, ну, в цілому, скажімо, на кількість обстрілів і на безпекову ситуацію.
Дивіться, ситуація в кожній області абсолютно різна. Ми фактично вже проїхали і Донеччину, і Харківщину, Миколаївщину, Херсонщину. Плануємо відвідувати ще інші області. І можу сказати, що питання начебто типові, але вони дуже відрізняються своєю специфікою. Тому що, наприклад, на тій самій Сумщині, я впевнений, проблем з паливною деревиною точно не буде. Там лісівники мають достатньо обсягу на складах. А на Херсонщину ми маємо забезпечити додаткову доставку додаткового обсягу цієї деревини. Те саме стосується води. Якщо ми розуміємо, що Херсонщина, Миколаївщина, вона дуже залежала від Каховської ГЕС, то на Сумщині ми маємо велику кількість малих і середніх річок, на Чернігівщині також, там, де, в принципі, можна забезпечити водою абсолютно без проблем, зробити певну автономію навіть для кількох мікрорайонів. До речі, якщо повернутись до Миколаївщини, то ми ще були у місті Снігурівка, і теж один з прикладів, коли місцева влада намагається продумати, як зробити автономне водопостачання частини міста також за рахунок свердловини. Ми теж побачили ці прекрасні приклади, але з іншого боку ми розуміємо, що там треба ще допрацювати в частині встановлення альтернативних джерел живлення цих скважин. І якщо, наприклад, сонячну електростанцію забезпечити відповідні свердловини, то люди точно зможуть отримувати якісну воду за абсолютно прийнятною ціною.
Почули, дякуємо вам.
Спасибі.
Так, Руслан СТРІЛЕЦЬ, міністр захисту довкілля та природних ресурсів, з нами щойно на прямому зв'язку.